Лейтенант, сідайте, давайте до роботи, хватить. Завгосп, прийом.
Ну що?
Заходь сюди, сядеш з нами, займи місце. Товариш механік, проведіть екскурсію.
Проходьте, проходьте. Ми якраз на екскурсію.
Прошу за мною.
Там.
Стрельбище, давайте стрельбище.
Давайте. З того, що було, з того й зробили.
Наше стрельбище.
Обережно.
Да?
Та дай, добре і так.
Так точно.
Механік в сусідньому селі зняв
Але
Так, то да.
забор.
Добре.
Наш медик тут проводить перевірку stalker наразі.
Угу.
так, ну, перепрошую.
У нас, до речі, бачите, є всі удобства для stalker: ліжка, туалет і все цього.
Чудово.
Також в нас є кімната допиту. Точно, тут stalker заходять, допитують, тут ми їх
Все, я вільний.
Зайдіть, подивіться.
перевіряємо з
Якщо будуть якісь
Подивіться, що там нічого не
безпечної зони.
ознаки, давайте.
видно з тої сторони. Зайдіть.
Чудово, чудово.
Нічого не видно.
Ні, ні.
Ходьте.
Додатковий захист.
Да.
Ну це наш гараж.
Ага.
Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серйозно.
Погнали!